Президент України неодноразово говорив про гарантування конституційного права громадян на вільне волевиявлення за умови дотримання норм закону. Однак останні події свідчать про те, що мали місце численні факти порушення законодавства. Я зараз говорю про незаконне захоплення приміщення Київської міської державної адміністрації, будинку профспілок, блокування будинку уряду та публічні заклики до штурму адміністрації президента, також блокування транспортних комунікацій, захоплення будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, блокування руху на відповідних дорогах – це кримінальні злочини. І хто б їх не вчинив, буде відповідати згідно закону. Так само, як будуть відповідати і ті провокатори, які за допомогою екскаватора намагалися атакувати шеренгу міліціонерів біля адміністрації президента та кидали камінням правоохоронців. Вони прийшли на мітинг добре підготовленими. Кийки, металеві ланцюги, сльозогінний газ. І діяли ці особи за чіткими вказівками своїх керівників. Саме вони провокували бійки і підбурювали народ, який вийшов на мирний мітинг. Такі дії не мають нічого спільного з мирними акціями. Це порушення закону і кримінальна відповідальність. Звертаюсь до всіх організаторів масових акцій. Не підбурюйте людей на протиправні дії. Хочу застерегти гарячі голови. Тут не може бути жодних компромісів, жодних політично вмотивованих рішень. Мирні акції не можуть проходити з проявами бандитизму та хуліганства.